І так, розглянемо невеличкий такий приклад. Маємо якийсь спостережний пост і уявімо, що йде доповідь, що там, нехай там Ібіца, Ібіца, я гриби, бачу групу піхоти, що вірогідно окапується під таким-то азимутом. Ще раз нагадую, що магнітний азимут – це кут, взятий між напрямом на магнітну північ за годинниковою стрілкою до напряму на орієнтир або ціль. Ось цей кут. Не оцей, а за годинниковою стрілкою. Оце буде магнітний азимут. Нехай в доповіді фігурує, що магнітний азимут зі спостережного посту на ціль складає, ну, нехай так приблизно 90 градусів. Я ще раз нагадую, я в першій частині заняття по цілевказанню я вже більш детально говорив про те, що всі дані, що стосуються відстані до цілі, відстані до розриву, наприклад, кутів, там, магнітні азимути, чи навіть якщо військовослужбовці на спостережнику підготовлені, є дані, то буває навіть, що можна і дирекційні кути вказати. Так от, всі ці дані передаються або по тапіку, або шифровано. Ніколи не треба говорити, що, наприклад, я бачу таку-то ціль під таким-то кутом на такій-то відстані. Дуже легко потім по оберненому азимуту або по оберненому дирекційному куту обчислити ваше точне місце стояння вашої точки. Якщо, наприклад, це старий спостережний пост і вже і противник дуже добре знає всі ваші спостережники, і ви противника, то в принципі глобально якоїсь нової інформації він не дізнається. Але якщо це секрет, якщо це група десь доповідає, то по-любому можна одразу обчислити, тому що противник також знає, де та ціль, про яку ви доповідаєте. Відповідно, він знає її координати, від неї він вже за оберненим дирекційним кутом або оберненим азимутом може знайти цей ваш секрет новий або місцезнаходження розвідгрупи. І так, повторимо наше цілевказання. Наприклад, ну, це уявний спостережний пост. Гриби доповідає на КСП Ібіца наступне, що він бачить групу піхоти, до якої азимут магнітний 90 градусів і приблизна відстань складає до цілі 400-450 метрів. І доповідає там додаткову інформацію, що, можливо, там фортифікаційні роботи проводять, може все, що завгодно бути. І так, вже знайомий вам спостережник маємо, десь там знаходиться ціль, група піхоти.
про яку доповів цей спостережник. Ну і тепер будемо знаходити де. Маємо вже артилерійський круг. І так, від нашого спостережника дирекційний кут на ціль складає 15,88. Шукаємо, тут дуже приблизно, звичайно. Ну, це майже 15,90. Ось таким от чином. Десь на цій прямій круг я прибираю. 15,88. Десь на цій прямій, на цьому напрямі знаходиться наша ціль. Що далі? Тепер нашу відстань ми можемо відкласти. Так як спостережник не вказав нам точну відстань, то ми можемо зробити на цьому напряму дві засічки. Одна засічка буде відповідати відстані в 400 метрів, інша засічка буде відповідати відстані в 450. В результаті точки ми, звичайно, не отримуємо, але вже будемо мати на карті відрізочок. І так, до нашого напряму прикладаємо лінійку. Нагадую, що у нас карта 25 в одному сантиметрі 250 метрів. Одна сторона квадрата, власне, кілометр. І тобто раз в одному сантиметрі 250 метрів, відповідно в одному міліметрі карти, 1 міліметр карти відповідає 25 метрам на реальній місцевості. Я періодично таку інформацію повторюю, хто, можливо, не знав, воно, сподіваюся, воно так краще запам'ятається. Кожен раз такі от речі повторюватиму. І так, наша відстань 400-450 метрів. 1 міліметр карти складає 25 метрів. Відповідно, щоб отримати скільки на міліметрів треба 400 ділимо на 25, дорівнює 16 міліметрів. Відкладаємо 10, 15, 16. Ось тут можемо зробити засічку на 16 мм і одразу порахуємо другий. Я буду детально показувати навіть ці обчислення, щоб воно так краще заходило. І так, друга відстань, другий порог, і так, другий порог відстані 450 метрів ділимо на 25, дорівнює 18 мм. Так, тут у нас було 16 і 18. Так, і відповідно тепер можемо нанести оцей відрізок між 16 і 18 міліметрами.
Так, лінійку прибираємо. І ось що ми отримаємо. На карті ми вже конкретно бачимо відрізок певний, на якому знаходиться наша ціль. Можемо її поставити сюди, от тут. Напрям теж прибирати можемо. І відповідно вже певне місцезнаходження вже є нашої цілі. Нагадую, що цілевказання зі спостережного посту відбулося за допомогою магнітного азимуту. І тепер коротко ще розглянемо другий, останній варіант, хоча їх там ще декілька є, але такий, який можна буде використати для карти якраз, і той, що застосовується, це за годинами. Що воно з себе представляє? І так, маємо такий малюнок, звичайно, трохи нечіткий, але доволі інформативний. Коли ми говоримо про години, про цілевказання по годинах, в принципі, це дуже схоже на цілевказання по азимутах. Тобто ми уявляємо навколо себе коло і ділимо його не по принципу градусів, тобто 360 градусів повне коло, а по принципу циферблату годинника. Є єдине таке уточнення. Є два варіанти, куди вказує саме 12. Тут у нас там вказан танк, може бути спостережний пост. Варіанта два в нас. Перший варіант – це коли напрям на 12 на спостережник відповідає напряму на магнітну північ. Цей варіант, ну, наскільки мені відомо, він використовується найчастіше. В чому його плюс? В тому, що в усіх спостережних постах, в ОПУ чи РОПу, 12 буде вказувати, ну, на одну і ту саму точку. Приблизно що це означає? Що ну, таким чином, там, де у спостережника 12 буде, цей напрям співпадає з напрямом на північ. Така домовленість. Другий варіант – це коли за рішенням командира за певних обставин, таке теж використовується, коли 12 у На спостережному відповідає напряму на певний орієнтир або об'єкт на місцевості. Ось другий варіант, тобто напрям на північ вже в іншому боці, а 12 на спостережному посту, або як тут танк, воно відповідає певному напряму на орієнтир або об'єкт. От, ну, наприклад, от у мене теж таке було, такий досвід, і була позиція, взагалі не було ні орієнтирів майже ніяких, нічого, і перпендикулярно, грубо кажучи, до позиції була посадка, лінія посадки, і 12, вважалося, що 12 конкретно на цій позиції, там папоротник, нехай буде так, відповідала лінії, яка йшла паралельно цій посадці. От, тоді, коли я доповідав, наприклад, на КСП, що бачу на 12 якийсь там спалах, то командир роти, відповідно, враховував це, що 12 у мене, наприклад, там-то. А на сусідній позиції, наприклад, гриби, тоді 12 було в зовсім іншому напрямі. Ну, ось так, наприклад, тобто маємо ще один спостережник, ставимо, що знову ж таки зі спостережника напрям на північ. Ну, ці дві лінії там приблизно паралельні. За домовленістю на цьому спостережнику 12 вже буде вказувати в інший бік, тобто оця лінія, оця, відповідно, в різні боки показують. Але в такому випадку вже командир має враховувати цей факт і на карті, де він робить розрахунки, він вже від цього відштовхується, що якщо доповідь іде з одного спостережника, то він розрахунки робить вже з відносно однієї лінії, одного напряму. Якщо, наприклад, з другого спостережника відбувається цілевказання, то він вже робить це з іншого, ну, відносно іншого напряму. Ну, тут же я не буду детально розбирати нанесення на карти. Єдине, що, ну, як можна використати командир, так як коло є коло, і в принципі, коли йому вказують, наприклад, там, що бачить наступний об'єкт там, на годину, чи на 11, чи на 9, можна взяти, наприклад, коло, де маємо шкалу 360 градусів, на ньому позначити контрольні точки з циферблату, типу там 12, 6, 3, 9, ну так далі, як на малюнку. І вже, наприклад, якщо будемо мати якесь цілевказання, і якщо вказує спостережник, наприклад, певна подія або об'єкт на 9 годин, то ми вже знаємо, що це 270 там градусів. Ну і там вже по шкалам буде видно, і командир вже, грубо кажучи, переводить собі вже на карту ці дані, переводить в реальні кути, в дирекційні кути, ну і в принципі вже за певним сценарієм. Ну, але Такі варіанти, вони, звичайно, що більш складні, і легше зробити, щоб 12 дивилися, там, наприклад, в один бік, там, на північ. Так, з приводу годин ще таке от можна зробити уточнення. Наприклад, якщо маємо групу, 12 буде вказано за напрямом руху групи. Так само, якщо, наприклад, група розходиться в бойовий порядок, то так само буде 12, як група рухалась. Відповідно, вже відраховується позаду 6 годин, справа 3 години, зліва 9, ну і так далі. Дякую за увагу. Сподіваюся, щось корисне для себе дізналися. До наступних відео.